Ну як так вийшло, що президент твердить, ні про що з росіянами не домовлялися, а Трамп каже, Путін тиждень, мовляв, обстрілювати Україну не буде. Ми з ним про це домовилися. Це результати зустрічі, зокрема тристоронньої зустрічі з американцями і росіянами в Абу-Дабі.
Там хаотичний набір сигналів зараз надходить, і я спробую його пояснити зі своєї точки зору, що ж відбувається і чому така риторика, дуже контроверсійна риторика. Тому що президент України з одного боку каже, я ні про що з Росією не домовлявся, але ми домовлялися з США. Тобто, і щонайменше таке складається враження, що все ж таки президент знав про існування цього енергетичного перемир'я до 1 лютого цього року, адже в цей час Україна не наносила ударів по російській енергетичній інфраструктурі. Тобто це гра, яку грають вдвох, розумієте? І якби Україна не знала, вона б далі полювала б за російськими НПЗ, як це було раніше, і полювала б за російськими танкерами, там десь в нейтральних водах, що було раніше. Але останніх, починаючи з 24 січня, з останнього удару російського, масованого удару по Києву, і з 23 січня, коли зафіксований останній масований удар України по російським НПЗ, Кубані, Пенза були під ударами, більше так не було. Тобто, щонайменше обидві сторони були проінформовані про наявність ось такого якоїсь закулісної домовленості. Найцікавіше те, чому мовчали весь цей час. Чому ця інформація стає відома лише, умовно кажучи, учора, і причому з російських напівопозиційних джерел спочатку, а потім вже політики, вона вже розходиться далі, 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 і політики вимушені її коментувати. Таке враження, що ця гра стосовно перемир'я, або сторони були не впевнені в ній, або є від кого приховувати цю інформацію. Намагалися не підкреслювати наявність цих домовленостей, адже хтось десь там міг перешкодити цьому процесу і взагалі міг атакувати позицію Зеленського чи позицію України в цій частині. Разом з тим хочу підкреслити, що, на мою думку, якщо буде цікаво в цьому напрямку далі, я вам поясню, що я маю на увазі. Але це буде довга розмова. І разом з тим хочу підкреслити, що, на мою думку, саме це енергетичне перемир'я – це трюк. Політичний і дипломатичний трюк. Тому що, нагадаю, що останній російський удар 24 січня і до 1 лютого якраз промайне 7 днів, традиційних 7 днів для підготовки російських масованих ударів. Росія традиційно брала паузу цих 7 днів, щоб підготувати новий масований удар. Саме тому я не можу сказати, що Росія пішла на певні поступки. Вона просто оголосила цю паузу традиційну, коли вона готувалася для нанесення ударів, нібито перемир'ям. Трамп таким чином демонструє те, що Путін слухає його. Росія намагається продемонструвати, що вона договорібельна, і проблема в мирних переговорах тільки між Україною, з Україною і Європейським Союзом. Все це відбувається напередодні нового раунду переговорів ОАЕ, який ще не має дату, але приблизно 1-3 люте це все планується. Ну і саме це перемир'я закінчується, зверніть увагу, до 1 лютого. Мається на увазі 31 січня, останній день цього перемир'я. А з 1 лютого, якщо відкрити зараз будь-який прогноз погоди, ви побачите, що наступає нова хвиля холодів в Україні, і там планується 3-4 дні 20-30 градусів морози в Україні, і в цей період Росія може знову нанести удар, нічого не втрачаючи. Тому я думаю, що це трюк, такий дипломатичний, певна дипломатична гра з намаганням натиснути на Україну і на Європу, щоб Україна і Європа напередодні цих нової хвилі холодів пішли на певні поступки в Москві, які мають бути реалізовані, можуть бути реалізовані уже під час наступної зустрічі в Абу-Дабі на початку лютого.
Друзі, цікава ваша точка зору. Це Київська школа державного управління. Цінуємо абсолютно різні ваші погляди. Звідки ви нас дивитесь, також пишіть, як ви тримаєтеся у такі складні часи. Хочеться, щоб ми не залишалися один на один зі злом, а трималися разом. Це можна зробити, підписавшись на YouTube канал КШДУ Media. Друзі, нас понад 50 тисяч вже скоро буде. Так, це вашими зусиллями. Тому дякую за те, що ми всі тут разом із вами. Про те, чи є взагалі сенс таких от розмов із росіянами, коли, ну, принципові питання, вони поки залишаються без зрушень, хоч більшість пунктів вже погодили. Так, Володимир Зеленський твердить, є питання території, є питання Запорізької атомної електростанції. Мовляв, такі питання треба, щоб вирішували вони з Путіним віч на віч, так би мовити. Путін каже, приїжджай до Москви, Зеленський каже, ні, ми готові зустрічатися, звісно, в Москву не поїду, приїжджай ти до Києва. Загалом, коли позиції сторін настільки діаметрально протилежні по ключових питаннях, так, чи є взагалі перспектива у таких от зустрічей навіть на доволі високому рівні представників там голови Офісу президента та керівника ГРУ, так, Російської Федерації?
З одного боку, ви праві, що позиції діаметрально протилежні, але хочу підкреслити, що сторони сьогодні обговорюють тактичні завдання. Це не стратегічні завдання, це не питання існування чи не існування України, суверенітету нашої країни, там, чи можливості вступу до Європейського Союзу. Обговорюються тактичні завдання, і тут надзвичайно багато спекуляцій. Звичайно, я переконаний, що ніякої зустрічі ні в Москві, ні в Києві не буде між президентами, ну, допоки одна зі сторін не програє цю війну. Це можливо лише в такому випадку. В іншому випадку це неможливо. Але зустріч на якійсь більш нейтральній території, тій самій Туреччині чи ОАЕ, при співучасті того ж самого президента США, цілком можливий реалістичний сценарій. Тепер стосовно того, чому це питання тактичні. Ніхто сьогодні не вимагає, навіть Москва, щоб Україна визнала російський статус окупованих територій. Йде мова про Відвід Збройних сил України і, можливо, російської армії з певних територій для забезпечення перемир'я. Але це технічне військове питання. Це не питання міжнародного права, це не питання української конституції, тому що ми не відмовляємося від всіх наших територій, включаючи Крим. Це все українська територія. Питання йде про технічний розвід сил для стосовно цих територій. Стосовно питання Запорізької, і тут дуже багато політичних спекуляцій, коли починають розповідати про референдум з цього приводу, про те, що це протирічить міжнародному праву. Ні, це нічому не протирічить. Це протирічить лише політичній логіці справедливості, звичайно, але це не тут не вирішуються правові питання. Ми не відмовляємося і не відмовимося від своїх територій. Друга складова – Запорізька атомна електростанція. Україна, звичайно, дуже хотіла б отримати контроль, або прямий, або посередкований контроль над Запорізькою АЕС, адже без неї повоєнне відновлення України майже неможливе. Без неї не може працювати Запорізько-Дніпропетровський індустріальний вузол, без неї навіть в умовах припинення російських ударів Україна відчуватиме шалений дефіцит електроенергії, набагато більший навіть, ніж зараз. Тому що зараз не працює промисловість. Уявіть собі, що війна зупинилась, почали працювати будівельні компанії, заводи там, і все решта. Буде шалений дефіцит електроенергії, яку доводиться закупати тоді за кордону за надзвичайно високою ціною. Ми вже бачили, що здорожчала ціна електроенергії для промисловості за останній тиждень вдвічі в Україні. І це вб'є перспективу швидкого відновлення України. Тому Запорізька АЕС настільки вона важлива для майбутнього. Вона політично важлива, вона важлива для майбутнього. Але я думаю, що росіяни не поступляться Запорізької АЕС. Максимум, на що вони можуть погодитися, це передавати частину електроенергії, яка виробляється в Запорізькій АЕС, а ще хтось її має заправляти, цю станцію, ще хтось має платити за обслуговування, це треба теж пам'ятати. Передати частину електроенергії в Україну або спільно керувати цією електростанцією зі Сполученими Штатами Америки, але навряд чи вони допустять Україну туди. І останнє, що хочу сказати, заява про те, що без бою не віддамо, ну, з одного боку, вона якби звучить хоробро, а з іншого боку, ну, якщо ми розуміємо, що навіть з боєм віддамо, ну, тоді треба шукати більш прагматичні, раціональні рішення для своєї держави, виходи, при які ми примусимо чи поставимо Росію в умови, коли вона вимушена також буде йти на компроміси. Адже якщо Росія до кінця цього року, а це дуже поширений прогноз в Сполучених Штатах Америки, де і наші силовики, найвищі силовики говорять приблизно це саме. Але ж якщо Росія до кінця цього року захопить повністю Донбас, паралельно Донецьку область, паралельно прихопить значну частину Запорізької області, Сумської і Харківської, то вона буде вимагати ще щось. Вона буде вимагати, наприклад, Запоріжжя вже як обов'язкову умову припинення бойових дій. Тому тут треба, з одного боку, знаєте, безкінечно, довічно цінувати подвиг українського народу, українських збройних сил в цій ситуації, а з іншого боку, треба вчасно прийняти відповідні раціональні рішення для того, щоб війна припинилась в тій фазі, в якій ми знаходимося все-таки в вигідному становищі, і стратегічні питання для нашої держави не стоять на порядку денному.
Друзі, ну цікава ваша точка зору, до яких компромісів були б готові особисто ви. Wall Street Journal, проаналізувавши разом зі своїми фахівцями ймовірні сценарії завершення війни у 26-му році, твердить, найбільш вірогідно, що перемови зайдуть в тупік і ну, вони просто продовжаться так само, як і буде продовжуватися війна. Ще два альтернативних сценарії – це те, що Україна спустошиться, ну, умовно, спустошить свої сили і піде на поступки. Третій сценарій – російська економіка паде і Путін не зможе продовжувати цю війну. Якщо говорити про 26-й рік, яка найбільш вірогідна перспектива, ну, от осяжного майбутнього вам здається найбільш реалістичною?
У нас дуже модна таро, там, астрологія, карти, що там ще у нас, різні пророцтва. Я всіх людей поважаю і поважаю, навіть якщо люди заробляють собі на життя ось таким чином. Але, на жаль, якщо дивитися інерційні сценарії, то ми розуміємо, що продовження війни найвірогідніші сценарії. Вірогідність цього сценарію відсотків, мабуть, 50-60. Перемир'я відсотків 30, можливо, ну і інші сценарії, як то чиясь поразка чи висадка інопланетян, теж мають певну вірогідність, але вже надзвичайно низьку. Тому інерційний сценарій продовження війни найбільш вірогідний, але цей сценарій невигідний нам. Невигідний нам, тому що з минулого року ми перейшли до фази стратегічної оборони, втративши понад 4 тисячі квадратних кілометрів і Курський виступ, і швидше за все весь 2026 рік також будемо знаходитися в фазі стратегічної оборони. Російська армія буде нести шалені втрати, російська економіка буде нести шалені втрати, а ми будемо теж втрачати своїх людей, свої території і переговори про перемир'я, якщо ми наполягаємо по лінії фронту, вони розпочнуться з гірших умов, але трохи пізніше. Хочу нагадати, що в 2023 році, сьогодні подивився навіть навмисно, 24 лютого 2023 року, тобто майже через рік після початку війни, Китай пропонував нам перемир'я по лінії фронту. Тоді ця позиція вважалася, ну, ледь не антидержавницькою. Тоді ми її засуджували, Європа засуджувала, Сполучені Штати засуджували. Пройшло трошечки менше 2 років, і сьогодні ця позиція вважається бажаною стратегічною ціллю української дипломатії і європейської дипломатії. Всього лише менше, ніж за 2 роки. Зверніть увагу. І у нас в порядку денного щезло питання НАТО.
Хоча і мене це турбує, я завжди вважав, що ми не можемо бути членами НАТО, це нереалістичне завдання, але прибравши з порядку членство в НАТО сьогодні, не актуально, це було очевидно, що воно не актуально для України, завжди було очевидно. Ми разом з тим, мені здається, втрачаємо моделі і не розробляємо моделі співпраці з НАТО, а співпрацювати з НАТО все одно потрібно. Це найпотужніша військова сила, яка стоїть на наших кордонах також. Тут багато таких от речей, які пройшли непомітно для нашого суспільства. От якщо взяти фотографії там минулого року і цього року, політичні фотографії, ви побачите, настільки глибокі проходять зміни, і ці зміни не завжди позитивні для нас, і треба розуміти міру, треба знати, коли вчасно потрібно прийняти рішення для того, щоб зберегти майбутнє, зберегти державність, зберегти майбутнє для свого народу.
Війна, скоріш за все, продовжиться. Це твердить і багато європейських політиків, на жаль, до слова, по яких катком просто Володимир Зеленський проїхався під час економічного форуму в Давосі. Мовляв, ви любите говорити про майбутнє, але не готові діяти зараз. Ви сподіваєтесь на Дональда Трампа, але не факт, що він допоможе. Ну і що відповіли європейці, так? Якщо говорити конкретно про Північно-Атлантичний альянс, Рютте заявив, без Америки Європа сама відсіч нікому дати не зможе. Мовляв, ті, хто в це вірять, вони мрійники і хай продовжують мріяти далі. Ну, хтось називає промову Зеленського такою отрезвляючою, да? Хтось каже, що, мовляв, можливо, і палицю перегнув вон в Міністерстві закордонних справ Італії. Так само відреагували доволі жорстко, мовляв, Зеленський не в повній мірі оцінив, так би мовити, всю допомогу, яку чинить Європа. Як ви гадаєте, з чим була пов'язана така різка риторика і чи врешті призведе вона до реально практичних результатів, ну, позитивних змін, так би мовити, у рішучості наших ключових союзників?
Я думаю, що хибна оцінка цієї промови як промова, яка мала на меті сподобатись Трампу. Таке я чув дуже часто. Мета цієї промови інша. Екзистенційний інтерес України, більша пасіонарність, активність і суверенність Європи. Активізація Європи, щоб Європа разом з Україною більш активно брала участь в обороні від російського вторгнення, російської агресії. Екзистенційний інтерес. Тому це, пам'ятаєте, історія, яка розпочалася з ліверної ковбаси, там німецьких політиків так називали, вона продовжується. Зеленський регулярно палкою штовхає європейських союзників з криком «Прокиньтесь, прокиньтесь», тому що інакше ви взагалі не прокинетесь ніколи. Так помрете у сні в цій частині. Це екзистенційний інтерес України. Це не перший раз виступає президент України таким чином. Я пригадую виступ на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Восени він був такого ж типу, такого ж жорсткості, такого ж спрямування. Але хочу підкреслити, дійсно, що з одного боку це дало привід для різного роду україноскептиків щось непогане сказати про Україну, мов невдячні. Пам'ятаєте, як з британським міністром оборони в свій час було, коли Зеленський двічі 20 разів казав, 20 разів дякую. Да, але Разом з тим, ця критика, вона звучала ж голосно і жорстко, вона була не персоналізована. В цій критиці президент України згадав лише якогось Віктора, ну ми розуміємо чудово, що це мова йде про Орбана, але інших імен він в ній не згадував. А будь-яка неперсоналізована критика, навіть найлютіша, а в нас в Україні є багато спеціалістів, які вміють люто критикувати неперсоналізовано, вона не об'єктивізована і вона не стільки, вона не викличе якихось такої, можливо, реакції, на яку можна було б сподіватися. Лише називаючи, знаєте, згадуючи політичного класика, лише кожна проблема має прізвище ім'я по батькові, да, лише називаючи прізвище ім'я по батькові конкретних проблем, ми можемо досягати якоїсь певної реакції, зміни позиції з їхнього боку. Тому це екзистенційний інтерес України в той же час, хоча це було голосно, але президент України був обережним, не персоналізовував цю критику, ну і за великим рахунком поки що нічого не змінилося. Хоча, ви знаєте, ми бачимо, що звучать заяви про можливість відновлення ядерного потенціалу Німеччини. Німеччина, Франція і Британія за останні 5 років підписали між собою цілу плеяду угод, двосторонніх угод про колективну безпеку. Тобто вони, знаходячись всередині НАТО, ці країни, я написав велику статтю про це недавно, підписали між собою спеціальні оборонні угоди, двосторонні угоди, фактично створивши цей трикутник і, мабуть, на реакцію цього трикутника, на подальшу його суб'єктивізацію, суверенізацію, і сьогодні розраховує український президент.
Яка буде роль Сполучених Штатів? Теж велике питання. Он нещодавно народний депутат Олексій Гончаренко казав, що Трамп дав, мовляв, термін до травня. Якщо не буде підписана угода, то Білий дім виходить з переговорів. Ми неодноразово вже таке чули. Я не про дати, коли може закінчитися війна, хоча таких дат ми теж чули багато, а про те, що Трамп вийде з цих переговорів. Яка, в принципі, зараз роль так безпосередньо Білого дому? Чи може вона, скажімо, стати більш активною, чи навпаки для Трампа нині перед виборами в Конгрес, якщо він бачить, що завершити цю війну не вдається, то, можливо, дистанціюватися це буде найкращим рішенням?
Трамп ніколи не вийде з цих переговорів, допоки вони будуть діяти. Завжди він зберігатиме контакти і з Росією, і з Україною, і з європейськими союзниками. Адже вихід адміністрації Трампа формальний з переговорного процесу буде означати визнання поразки Сполученими Штатами Америки в їх зусиллях примусити сторони укласти мирну угоду. Трамп поразок не любить, м'яко так скажемо, дуже не любить, і тому я думаю, що навіть попри численні невдачі, навіть попри десятки зломаних дедлайнів уже, ну, найостанніший, найголосніший був 27 листопада, пам'ятаєте? Да, Я думаю, що США продовжують підтримувати цей діалог. Так, вони будуть тиснути на Україну, на Європу, на Росію час від часу. Цей тиск, він матиме такий, знаєте, ефект почерговий, він такий буде як маятник, то на одну, то на іншу сторону. В рамках цього тиску США можуть і запроваджувати нові санкції стосовно Москви, і обмежувати чи припиняти військову допомогу для України, але повністю вийти з цього процесу, виходити з цього процесу не будуть. Таке враження, що інерційний сценарій багато кого також влаштовує, от якщо сказати чесно, тому що за цим інерційним сценарієм, якщо Росія захопить всю Донецьку область, США чомусь вважають, що Росія припинить свої просування і погодиться не штурмувати інші частини України. Я не розумію, чесно, я ставив це питання кілька разів в лоб і американським чиновникам, і американським експертам. Чому ви так вважаєте? На підставі чого ви впевнені того, що Путін, захопивши там Славянськ-Краматорськ і Білозерське, він не піде, умовно кажучи, далі на Павлоград, чи не спробує захопити все ж таки Херсон з Запоріжжям, ну, чи не буде створювати цю буферну зону, яку він оголосив минулого року. Вони відповідь на це питання не дають. Не дають. Але всі очікують, таке складається враження, що американці ведуть себе досить спокійно, очікуючи, поки Росія захопить більшу частину або всю Донецьку область, або Україна почне здавати свої переговорні позиції, тоді вони прийдуть зі словами: а ми ж вам говорили, а тепер давайте зупинятися, а тепер давайте домовлятися.
Тобто розраховувати на більшу воєнну підтримку взагалі не варто. От нещодавно Київпост писав, що, мовляв, Україна продовжує перемови щодо постачання Україні томагавків. Так? Посол Сполучених Штатів у Північно-Атлантичному альянсі твердить, дійсно цей трек, мовляв, не закритий, йдуть якісь перемови, ми просто публічно про це не говоримо. То чи є вже ще шанс, так, що Трамп свою передвиборчу обіцянку про завалю Україну зброю, якщо Путін відмовиться війну зупиняти, все ще реалізує?
Не можна виключати, що в певні моменти Україна буде отримати більше озброєння. Але за нашими оцінками, для того, щоб Україні повністю зупинити російський наступ, щоб російська армія практично припинила просування, нам потрібен пакет а-ля Байдена десь 60 мільярдів доларів протягом року тільки військових поставок. Він передусім має в себе включати засоби розвідки, тактичні ракети, бронетехніку. От і тоді ми змогли б зупинити російський наступ, і тоді, можливо, б у нас була позиція, при якій ми мали б більше факторів, більше аргументів, чому бойові дії мають зупинитися по лінії фронту.
Такий об'єм допомоги маловірогідний. Є розрахунок на те, певний розрахунок на те, теж з українського і європейського боку, що midterm election в США, вибори в Конгрес в листопаді 2026 року призведуть до перемоги демократів в Палаті представників, є така попередня калькуляція, а відповідно демократи в Палаті представників висунуть Білому дому ультиматум відновлення військової допомоги для України, інакше новий шатдаун, інакше нове незатвердження бюджету США на наступний рік. Але я думаю, що навіть якщо ця модель спрацює, по-перше, це розуміє Трамп, і це викликає в нього додаткове роздратування позиції України і Європи, а по-друге, все рівно об'єм допомоги буде не такий, як при президенті демократії, не при президенті Джо Байдені. Тому, звичайно, всі рахують час. І Україна, і Європа, і Росія, і США рахують час. Всі вважають, що час, Москва і Вашингтон ще вважають, що час грає їм на руку. Україна і Європа вважають, що все ж таки тривалий час продовження цієї війни можуть змінити ситуацію навколо України, можуть виснажити сили Росії або призвести до прольоту якихось чорних лебедів над Кремлем, і ситуація може змінитися. Ну, от така от оперативна гра триває. Всі сторони впевнені, що на найближчий рік їхнім інтересам, 2026 рік їхнім інтересам нічого не загрожує, і або вони досягнуть якихось тактичних успіхів, або ситуація буде далека все ж таки від критичної. Тому переговори продовжуються під цим, знаєте, спостереженням США пильним, але ці переговори не призводять до того, щоб хтось робив серйозні поступки.
Дякую, пане Руслане, за ваш погляд. Нині дійсно дуже важливо не тільки не піддаватися паніці, але й сильно не зачаровуватися для того, щоб гірко не розчаруватися. Тому реалістичний погляд на речі нам завжди потрібен. Дякую вам, Руслан Бортнік сьогодні був з нами.